Грузинський музикант помочився на прапор Р Ф. Якість води у Маріуполі.
В шоке. Мы за эту воду платим.
Та те, як російські військові мародерять у будинках на Білгородщині.
Мы открыты к съемке.
Так, что вы здесь делаете?
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! У Білгородській області місцева жителька повернулася додому, а там уже гості. Російські військові зламали замок і влаштувалися як у себе на дачі.
Мы открыты к съемке.
Так, что вы здесь делаете в чужом доме? Почему стоят ваши машины в гараже?
Закатили там, что-то бомбят, стреляют, гараж открыли, закатили.
Так, ребят, вы мозги не делайте мне.
Не Машины.
А как вы можете закатить машины в чужой дом?
Ну, прилет, не прилет. Так стоять под прилетами караулить.
Чужой дом, молодой человек, что вы делаете в чужом доме? Вы не имеете права заходить на эту территорию. Что вы здесь делаете?
Все, ладно, давай выкатим машины, просто вот по итогу здесь дождемся старшего, дождемся полицию.
Жінка обурена, а дарма. Це ж не самозахоплення, це спецоперація зі звільнення від фашизму. А от спеціальна воєнна операція йде за планом. Веземо тяжелого, один кто выжил, со всей роты. Сколько пацанов потеряли. Розповідає у наступному відео якийсь російський воїн.
Везем тяжелого одного. Это один, кто выжил. Единственный с роты. Пиздец. Пацанов потеряли там.
Ну, логістика на висоті. Вантаж двісті стабільно доставляється. А от у тимчасово окупованому Маріуполі тепер така вода, що аж чай заздрить. Коричнева, ароматна та з осадом. З дві тисячі двадцять другого року, як звільнили від України, нормальної води там більше не бачили.
Мариуполь. Горячая вода. Кока-кола нервно курит.
В шоке. Мы за эту воду платим.
Ну вот, водичка какая-то.
Как можно покупаться в этой воде?
Зате тепер з крану одразу і вода, і компот. А от грузинський музикант Ерекле Гецадзе помочився на прапор Російської Федерації під час виступу на Tbilisi Open Air.
Росіяни обурені до глибини скреп. Знову русофобія, знову ненависть. Ну, справді, вони ж всього лиш бомблять міста, вбивають жінок і дітей. Звідки ця неприязнь, ніяк не второпають. А от у Північній Кореї спустили на воду новий суперсучасний есмінець, і той одразу ж м'якнувся на бік. Причина, як завжди, криві руки і дефектне обладнання. Корабель пошкоджений ще до першого запливу. Кім Чен Ин назвав це злочинною недбалістю. Одним словом, корабель не поплив, але дехто точно поплив у напрямку трибуналу. А от у Росії через рік почнуть будувати дерев'яні будинки до п'яти поверхів, екологічні, сельсько-міські і антипожежною просрочкою. Нові дерев'яні будинки. Ще старі бараки не розвалилися, вони вже модернізуються. Скоро знову ізбушки на курячих ніжках, тільки в п'ять поверхів, та й лапті в подарунок. А от на Росії скоро заборонять реєструвати в таксі іномарки. Тепер тільки «Лади», «Москвич» або «китаєць» у триколорі. Госдума вже за все проголосувала. Тепер комфорт – це зрада, і Uber оновлює тарифи. Комфорт скасовано, доїхав, це вже преміум. А от у Новгородській області оштрафували чоловіка на півтори тисячі рублів за пепе з райдушною зачіскою. Мем зберігався у збережених з дві тисячі двадцятого року, але, як кажуть, збережене значить заборонене. Клоунська шевелюра визнана занадто небезпечною. Ми, звісно, все замазали, але відкрийте картинку на свій страх і риск, бо мало що там ще понабачають. Л Г Б Т в Р Ф визнано екстремістською організацією і заборонено. Пепе обережно, це вже майже інагент. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!